Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції багато нового, але й багато з попередніх відео. Хочу зробити невелике оголошення на рахунок бронювання товару. Дивіться, якщо ви замовили, наприклад, ось таку річ, прокоментуйте, що це. Забронювали там, наприклад, її до першої години дня. Ставлю в чергу наступного покупця. Якщо ви не відзиваєтесь, не відповідаєте, наступний покупець забере цей товар. Коротко і зрозуміло. Щоб потім не було претензій. Дякую за приділену увагу. Розпочинаю. Маю на пропозиції ось таку річ. Зараз дам орієнтовні розміри. Майже сто сорок п'ять. І тут хвоста десь сто вісімдесят п'ять. Ширина чи хоч висота сто. Знайшов я його на такому столі. Ну, там був, звісно ж, цілий станок. Отак він на столі стояв. Якась серга фрезерного, чи якось, не знаю, чому вона серга. Не знаю, що повинно крутитись. Також не знаю, що це, коментуйте. І ось яка ще штука, щоб крутилося. Гаєчка крутиться. Орієнтовна ціна дві. Стіл. Я вже не в одному відео давав розміри. Стіл три з половиною. Також з фрезерного станка. Можливо, це одне й те саме, з одного того самого станка. Рой. Потім йдемо далі до ланцюгів. Отакого ланцюга ось. Перша позиція. Розпався штангель. Зараз одну секунду. Орієнтовна товщина вісім чи дев'ять. Так, ланка сорок, так тридцять. Да, тридцять. сто гривень метр такий ланцюг. Тут його п'ятнадцять метрів. Потім отакий ланцюг. Тут його двадцять метрів, включаючи отой іншого кольору. Товщина ланки чотирнадцять.
Так шістдесят дві. І так сорок чотири. Такі по сто п'ятдесят за метр. Тут двадцять метрів. Балансир. Не знаю, з якого трактора, вага майже двадцять кілограм, дев'ятсот гривень. Трос, десяточка. Тут його сорок метрів, сорок п'ять метрів. По двадцять гривень за метр. Тобто бухта продається бухтою. Бухта дев'ятсот гривень. Також маю трос шістнадцять міліметрів. сорок п'ять гривень за метр. І ще я не встиг розмотати, є трос чотирнадцятий по сорок гривень за метр. Борона чотириста. Це не така, як я відправив. До речі, всі борони поїхали. Рой! Всі борони поїхали. Така чотириста, це легка. Ось така чалочка вісім міліметрів товщина. Такий гак. Тут близько шести метрів троса, двісті гривень. Корпус плуга в зборі П Л Ж, таке як триста сімнадцять. дві тисячі вісімсот, невеликий торг. Ось такий має вигляд. Зараз покажу ось тут, якщо підніму. І, до речі, мій номер телефону ось нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Щось сьогодні Рой сердиться. Дріт жорсткий для каналізації двісті гривень. Леміх двісті. Ступиці Москвич з дисками, з дисками. Бачите, в нормальному стані. тисяча триста, чотириста гривень, двісті. Такий затискач. Щось Рой сьогодні незадоволений. сто гривень така ручка. Такі ручки, цілі пружинки. Цілі пружинки. І тут також по сто гривень. Такі речі по двісті п'ятдесят. Ось знайшлись такі виключателі Т В один два і Т В один чотири. Ну, це за сто гривень. За сто двадцять гривень віддам. Стоп, поворот, габарит сімдесят.
Так, розбортировка. Ну, не знаю, самопальна. Можливо, так, можливо, ні. двісті п'ятдесят труборіз. Всі ролики крутяться, триста п'ятдесят, ресора підтримуюча триста п'ятдесят, гвинт триста. Отакий набір молотків. Квадратні, важкі. Кузня. Також квадратні. Оцей весь набір чотириста гривень. Рахуйте, скільки тут. десять, чотирнадцять, сімнадцять, вісімнадцять штук. чотириста гривень. Потім фара сто п'ятдесят. Ну, ця апаратура, я сказав, уже там можна поторгуватися. З педалями. Реєчка працює. Можливо, кому на саморобку тисяча триста торг. Отакі дві кружки з нержавійки. Ну, можливо, тут хтось щось плавив. Бо тут пророблена ручка. По сто п'ятдесят гривень. Сокири. Ось гарна ціла. Ця двісті п'ятдесят. Отака дещо побита жит-, побило її життя. сто. Обух лопнутий сто п'ятдесят. І така, ну не знаю, хай буде також сто п'ятдесят. Метизи М дванадцять. М дванадцять, загальна довжина тридцять вісім, підключна сімнадцять. Маю їх кількість сорок гривень за кілограм. Отак виглядають вони. Підпотай метиз на вісім, нові, нові сорок п'ять за кілограм. Ось така кількість пилок. Рахуйте. сім, триста гривень. сім, там і кусочки є. триста гривень. Пристрій для добування кукурузи триста п'ятдесят з гарними зубами. Лапа чотириста. Ромашки залишило, залишилось чотири-п'ять штук. шістсот п'ятдесят гривень, діаметр сімсот. Номер телефону дублюю, щоб не було запитів про номер телефону. Диски триста — триста десять орієнтовно, від десяти штук по п'ятдесят гривень, випуклі. А, лампа, хай буде двісті. От такі диски. Вони тут різної товщини, ну плюс-мінус пів сантиметра. Е, зараз зорієнтую по діаметру. Ну, також десь триста десять — триста двадцять.
Такі по сто гривень, їх небагато. Їх небагато зовсім. Тут, здається, п'ять штук. Сейф пора вже відчиняти. Рукавиці ось такі. Рукавиці ось такі. І рукавиці сірі. А, там ще червоні є. Оці по триста гривень, вже більш тепліші. Зранку холодно. Прогумовані триста решітка. Ці по триста гривень. І червоних таких залишилося дві упаковки. Тут, здається, по десять пар, по двісті п'ятдесят. То чорні, то не продаю, то собі залишив, бо рукавиць більше немає. Так, ідемо до, ідемо до дріт, міліметровка сорок гривень за кілограм. Дві ступиці по п'ятсот. Такий мають вигляд. Не знаю, з якої це техніки. Крутяться, крутяться. По п'ятсот гривень. Кувалда двісті п'ятдесят. Будь-який балонник сто п'ятдесят гривень. Є двохсторонній. В основному тут двохсторонні. Ні, це ось під футорки. Ось новий, можливо. Будь-який сто п'ятдесят гривень. Патрон токарний. Півтори з ключем, працюючий. Бабка задня від хитрого станка дві з половиною. тисяча двісті. Ось такий агрегат. Тут крутимо сюди, там крутиться туди. Зірочка добрий стан тисяча двісті. Редуктор, сьогодні акція на редуктори тисяча двісті один до двадцяти. На зелений також потужна акція. Зелений три. один до двох з половиною. Такий варіаторний дві з половиною без змін. Це добрий редуктор. двісті замок в гараж. Можливо, дарма я його продаю. Ну, ще одна кукурузодралка триста п'ятдесят. двісті лещата без губки. двісті отакі лещата щось затиснути. Потім буряки кришити. Такий має вигляд ця апаратура. Тут кріплення, чотири гвинти. двісті п'ятдесят гривень. На циркулярку така річ.
Гайка крутиться. Це б зараз би сказати діаметр, щоб потім не було запитань, але зник, як завжди, десь штангель, де я його вже приложив. Ну, потім в Viber я скажу діаметр посадочний під пилку. триста п'ятдесят. А, до речі, за цю штуку, за тальку. Тут стоять підшипники. Вон змазка тече. Бо воно, коли холодне було, воно не видно. Я думав, просто такі ці стоять, типу флянці. Але це підшипники. Вон видно, що вони мазались. чотириста гривень. Так, фуганок з циркуляркою на два ножі. Діаметр дев'ятсот дев'яносто, ширина триста, вісімсот гривень. Потребують, як завжди, передивитись підшипник. Ну, можливо, їх помазати, воно ж там не одне десятиріччя стоїть. І на завершення гідроциліндр КрАЗ і розсухарювач. сто п'ятдесят гідроциліндр КрАЗ сімсот. І отака штука, я його, можливо, в наступному відео покажу, як воно працює. Можливо, хто підкаже, що це, звідки, де стоїть. триста гривень. На цьому все. Ще раз хочу попередити про відложений товар. Відложили. Для мене домовленість дорожче грошей. Потім люди, ті, що теж хотіли купити цей товар, сердяться. Чому ви не зробите щось, щоб я міг купити, якщо той не забрав? Розумієте? На цьому дякую велике. На все добре, обов'язково підпишіться на канал, бо як не скажу, так і мало людей підписалося. Прокоментуйте, поставте вподобайку або антивподобайку. На все добре, миру, спокою.